Близько п'ятдесяти квартир сім'ям поліцейських та новенькі автомобілі у райвідділки вручили правоохоронцям з Полтавщини. Нагородити тих людей, які кожного дня стежать за правопорядком, приїхали поважні гості з Києва. Зокрема, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Турчинов, міністр сім'ї, молоді та спорту Ігор Жданов. У вітальному слові до поліціянтів Олександр Турчинов зауважив про важливість тих реформ, які відбуваються в країні, та про зближення із європейською спільнотою.
Для нас головне, щоб кожний українець міг побачити і відчути Європу не тільки в країнах Європейського Союзу, а тут у нас в Україні. Щоб Україна не тільки географічно, а реально стала частиною могутньої, красивої Європи. І саме це є наше головне завдання.
Секретар ер ен бе о наголосив, що європейські стандарти мають бути у повсякденному житті, а досягнути їх можливо завдяки реформам у соціальному, політичному і економічному секторі. Міністерство внутрішніх справ він назвав першопрохідцем реформ не на словах, а на ділі.
В складних умовах військового протистояння, не гальмуючи час, вони сміливо пішли на реформи, відмовившись від совкової спадщини в вигляді міліції і створивши Національну поліцію України, перетворившись на цивільне міністерство, започаткувавши сервіси, які зручні для людей.
Щодо фінансування органів правопорядку Турчинов зазначив, навіть попри четвертий рік російської агресії, попри всі труднощі, задля миру і спокою громадян на мирних територіях держава намагається віднаходити кошти, адже гарантування безпеки громадянам – це головне завдання національної поліції.
Хочу підкреслити, що Полтавський главк є одним із найкращих по розкриттю злочинів. І саме це є оцінка ефективності роботи наших поліцейських. Ви бачите тут найсучаснішу техніку, яку сьогодні отримують поліцейські Полтавщини. Це одні з сучасніших і найкращих машин. Впевнений, навіть у губернатора такої машини нема.
Про сучасну техніку підтверджує слова Олександра Турчинова і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який говорив мовою фактів.
Перший факт, що ми сьогодні п'ятдесят квартир дамо поліцейським та правоохоронцям і вісімнадцять електромобілів. Так, у голови державної адміністрації немає електромобіля такого. Вважаю, що і не буде.
І е, ці найкращі автомобілі для вас, поліцейські, для того, щоб ви могли зберігати, зберігати безпеку полтавчан.
Після урочистих промов міністри перейшли до вручення поліцейським ключів від нових квартир. Однією з родин, яка отримала омріяну квартиру, стала сім'я Коваленків. Говорять, що за двадцять років роботи в правоохоронних органах доводилося жити як у гуртожитку, так і в орендованих квартирах. Нині ж вони не приховують радості, хоч поки й не бачили нової оселі.
Чекаємо давно. Е, Житловими умовами ми були не забезпечені, тому вдячні керівництву і обласному, і міністерству за те, що дійсно збуде, ну, здійсниться наше, е, наше бажання, наша мета. Тобто буде своє житло, а ну, на даний час це дуже немаловажне питання, тобто да, і набагато більше бажання працювати, і ну, дуже вдячні державі е, за виділену квартиру.
На завершення кожна родина захисників правопорядку отримала ще й приємні подарунки для малечі, а до районних відділків області передали сертифікати та ключі від новеньких автомобілів. Провідні ж поліціянти були нагороджені нагрудними знаками та годинниками.